На південному полюсі, де завжди дуже холодно, живуть птахи. Цих птахів називають пінгвіни. Вони не вміють літати, але добре плавають у крижаній воді. Тож сьогодні я пропоную зробити пінгвіна за допомогою квадратів. Для цього нам знадобиться один великий квадрат чорного кольору, один середній квадрат білого кольору та три маленьких квадрати жовтого кольору. Також клей, серветка та ваш гарний настрій. Беремо чорний квадратик. Це буде тулуб нашого пінгвіна. Потім беремо білий квадратик, добре змащуємо його клеєм. Це буде животик пінгвіна. Обережно приклеїмо білий квадратик до чорного. А за допомогою серветки ми прибираємо зайвий клей. А матусі й татусі вам допоможуть. Тепер приклеїмо йому лапки. Ось так обережно. Тепер приклеїмо дзьобик. Дітки, а чого ще не вистачає нашому пінгвіну? Ну, звісно ж, оченят. А якої ж вони форми? Круглої. Молодці, малята. Ось такий гарний пінгвін у мене вийшов. А на фото ваших робіт я буду чекати в коментарях під цим відео. Ну а зараз, малята, я пропоную вам порухатись під веселу пісеньку разом з нашими пінгвінами-весельчаками.
У далекій Антарктиді на крижині весело живуть собі птахи-пінгвіни. Трішечки смішні, трішечки чудні, милі, дружелюбні і привітні до усіх завжди. Кожен день весела музика лунає, танцювати і співати закликає. І пінгвіни всі, танці запальні, з радістю танцюють разом на снігу. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля. А пінгвіни чорно-білі, а пінгвіни, а пінгвіни дуже милі. Крильцями плесь, плесь, дзьобиками в'ють, хвостиками вправо-вліво крутять уті, уті, уті. А пінгвіни, а пінгвіни чорно-білі, не бояться ні вітрів, ні заметілі. Ходять по снігу, ходять по льоду і танцюють перевальцем на ходу. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 ля-ля-ля, скік, поскік, і туп-туп-туп, і довкола даву, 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 даву. Гап, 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 ля-ля-ля, плесь, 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 Ля-ля-ля, скік поскік, і туп-туп-туп, і довкола.